Тема сьогоднішнього уроку – розв'язування задач на закон Ома. Урок номер шість, зошит, тиждень три, частина шість. Давайте пригадаємо формулу, за якими розраховують силу струму, це Q поділити на T. Запишемо формулу напруги та е, закон Ома для ділянки кола. Також пригадаємо, що таке опір провідника. Задача номер чотири. У якому випадку сила струму в провіднику буде більшою, більшою, коли за десять хвилин через поперечний переріз провідника проходить заряд шістсот кулон, чи коли за п'ять секунд проходить заряд десять кулон? Давайте розрахуємо, подивимося, що буде більше. Ми знаємо, що сила струму розраховується як заряд поділити на час. Для першого е, випадку в нас за десять хвилин, десять хвилин ми перекладаємо в секунди, це буде шістсот секунд. Е, і за цей час проходить в нас шістсот кулон е, заряд. Тобто шістсот поділити на шістсот у нас буде один. один ампер. Для другого випадку у нас е, за п'ять секунд проходить заряд десять кулон. Знову ділимо десять на п'ять, отримаємо два. Тобто в другому випадку у нас сила струму буде більшою.
Для двох провідників, виготовлених із того самого мідного дроту, побудували графіки залежності сили струму від напруги. Який з цих провідників має більшу довжину, площа поперечного перерізу по всій довжині дроту однакова. Нам потрібно порівняти їх довжину. Ми знаємо, так, що е, опір розраховується як питомо опір у нас в даному випадку міді, помножити на довжину і поділити на площу поперечного перерізу. Ем, якщо візьмемо ось цю точку на цьому графіку і ось цю точку на графіку, тут у нас буде два вольти, тут у нас буде чотири ампери. Відповідно, опір для першого графіку в нас буде вісім, для другого графіку два. Тобто нам потрібно прирівняти наші два опори і порівняти мідь. Тобто в першому і другому випадку в нас мідні дроти. Ми скоротимо, також сказано, що площа однакова також скоротиться, то, відповідно, залишиться тільки наша довжина провідника. Я це м, приберу. L у нас залишиться, і тут два дорівнюється L. Тобто у е, випадку для графіку один довжина е, мідного дроту буде е, довшою. У скільки разів зміниться опір неізольованого дроту, якщо його скласти вчетверо та скрутити у джгут? Знов таки використовуємо цю формулу.
Нам сказано, що дріт склали вчетверо, тобто його довжина змінилася, зменшилася в чотири рази, тобто одна четверта, а площа збільшилася у чотири рази. І якщо розв'язати цю формулу, так, ми отримаємо, що опір зміниться в одну шістнадцятих разів. Переходимо до розв'язування задач. Скільки електронів пройде через поперечний переріз провідника за одну мікросекунду, якщо сила струму становить шість цілих чотири десятих міліампер? Записуємо дано. Нам дано час. Одну ми перекладаємо в секунди, тобто один помножити на десять на один помножити на десять мінус шість. Якщо сила струму, сила струму і шість цілих чотири десятих міліампер. Перекладаємо в ампери, це буде шість цілих чотири десятих помножити на десять мінус три. Нам потрібно знайти кількість електронів. Одразу запишемо заряд, який має один електрон, це одна ціла шість десятих помножити на десять мінус дев'ятнадцять. Нам потрібно знайти кількість електронів.
Спочатку знайдемо заряд, для цього силу струму множимо на час. шість цілих чотири десятих помножити на десять в мінус третій, помножити на десять мінус шість. Ми отримаємо шість цілих чотири десятих мінус дев'ять. Потім е, знайдемо кількість електронів. До цього Q поділимо на заряд одного електрона. шість цілих чотири десятих помножити на десять мінус дев'ять поділити на одну цілу шість десятих помножити на десять мінус дев'ятнадцять. Це буде чотири помножити на десять в десятій степені. Така кількість електронів. Задача номер п'ять два. Через поперечний переріз провідника за двадцять секунд, час двадцять секунд, перейшло велика кількість електронів два помножити на десять в дев'ятнадцятій, це в нас степень десять в дев'ятнадцятих електронів. Нам потрібно знайти напругу в цьому провіднику, якщо його опір п'ятдесят Ом.
Ми знаємо, щоб знайти напругу, нам потрібно силу струму помножити на опір. Опір нам дано, нам потрібно знайти силу струму. Ми сьогодні повторювали формулу, щоб знайти силу струму, потрібно е, заряд поділити на час. Час нам є, нам потрібно знайти е, заряд. З попередньої задачі ми знаємо, щоб знайти заряд, потрібно ем, кількість електронів помножити на заряд одного електрона. Можемо його тут також дописати. Це одна і шість множити на десять дев'ятнадцять, мінус дев'ятнадцять. Тепер можемо розрахувати. І десятих кулона. Тепер можемо знайти силу струму. Тепер, знаючи силу струму, знайдемо напругу. Це буде вісім. вісім вольт.
Ну, далі. Е, Задача номер п'ять три. чотирьохметровий мідний дріт підключено до джерела. Е, Тобто нам одразу е, постійно напруга, нам дана довжина дрота чотири метри. Е, Нам сказано, що це мідь, тобто ми м, запишемо питомий опір міді. Цілих сімнадцять тисячних. Мгм. По дроту проходить с- струм силою вісім цілих вісім десятих ампер. Сила струму дорівнюється вісім ампер. Нам потрібно визначити площу поперечного перерізу, якщо цього провідника, якщо напруга на ньому, тобто до нас ще напруга одна ціла п'ять десятих вольт. Ми сьогодні записували а, формулу, так, щоб знайти опір, це е, питомий опір провідника помножити на його довжину, поділити на площу. Відповідно з цієї формули, щоб знайти площу, от повинні пит- питомий опір помножити на довжину і поділити на опір. Питомий опір нам дано, довжина провідника дана. Е, Потрібно визначити опір. Опір ми знайдемо, знаючи закон Ома. Напругу поділити на силу струму. Це буде вісім цілих вісім десятих поділити на одну цілу п'ять десятих. Буде п'ять цілих вісімдесят сім сотих.
Тепер підставляємо нуль цілих сімнадцять тисячних помножити на чотири, поділити на п'ять цілих вісімдесят сім сотих. Давайте. п'ять десятих. Буде приблизно нуль цілих чотири десятих міліметра в квадраті, тому що площа. І остання задача. Реостат розрахована на максимальну напругу сорок два вольти. Сила струму не може перевищувати нуль цілих вісім десятих ампера. Реостат виготовлено з ніхромового дроту площею поперечного перерізу нуль цілих чотири десятих міліметра. Дріт намотано на керамічний циліндр діаметром два з половиною сантиметри.
Скільки витків було намотано для виготовлення цього реостата? Щоб знайти, ми знаємо, що більшість цих вхідних даних входять до формули опору. Щоб знайти R, потрібно напругу помножити на силу струму.